Пітчинг до локальних кураторських плейлистів. Знаходиться він у розділі просування під назвою «Локальні плейлисти». Перед нами тестові плейлисти, справжні знаходяться у особистому кабінеті артиста. Налаштуйте фільтри згідно власних потреб, оберіть платформу, жанр, вартість одного плейлиста або ж відберіть лише безкоштовні пропозиції та збережіть свій вибір. Ознайомлюйтеся з особистими профілями кураторів плейлистів. На лендингу куратора можна побачити загальну кількість підписників його плейлистів, скільки пісень артистів платформи він вже підтримав, наскільки швидко відповідає та схвалює заявки. На відповідному графіку можна прослідкувати динаміку зросту аудиторії на всіх плейлистах куратора, безпосередньо ознайомитися з повним переліком плейлистів, а також відповіді від куратора на поширені запитання. Повертаємося назад до загального огляду маркетплейсу. Натиснувши на будь-який з плейлистів, можна отримати інформацію про нього, пропозиції по розміщенню, серед яких також присутні пропозиції з розміщенням фото на обкладинку такого плейлиста. Обираємо та додаємо до кошика. У тому числі є змога додати в кошик незліченну кількість плейлистів. У кошику обирай трек серед вже випущених через платформу та бажану дату для публікації у плейлист. Якщо серед пропозицій по розміщенню буде опція обкладинки, додай до трьох фото на вибір, у відповідне поле просто перетягнувши файл. За потреби видаляй плейлист з кошика, натиснувши на відповідну кнопку навпроти плейлиста. Додавай посилання на свій Spotify та Instagram, аби куратор міг за потреби ознайомитися, та відправ заявку на розгляд. Усі заявки знаходяться у відповідному розділі «Мої заявки». Бачимо, що тільки що сформована заявка знаходиться на розгляді. Після схвалення такої заявки тобі про це надійде сповіщення у Telegram-бот та всередину платформи. Натиснувши на сповіщення, можна швидко перейти до переліку заявок та розглянути відповідь куратора. Може бути ситуація, що бажана тобою дата публікації зайнята іншими пропозиціями, тому куратор запропонує тобі іншу дату, з якою ти можеш або погодитися, або поспілкуватися, аби домовитись з ним про компроміс. Отримай підтвердження дати та сплати вартість розміщення пісні через платіжну систему WayForPay зручним для тебе способом Apple Pay чи Google Pay.